Огляд кришок до палетників, друга частина. Дивіться. Шварцмюллер, ось така кришечка. Одна буде сто доларів, довжиною двісті сімдесят вісім сантиметрів. Їх у наявності дві. А висота шістдесят три з половиною сантиметра. Далі у нас йде ось така Шварцмюллер, синя кришка, наявності також пара. три метри п'ятдесят два сантиметра довжиною, длінна така. Висота п'ятдесят два з половиною сантиметра. Наступна у нас ось така чорна, можливо, таки теж шміцовська, довжиною двісті сімдесят два сантиметри. Висота шістдесят шість з половиною сантиметрів. Наступні у нас ось такі дві кришки червоні, довжиною триста двадцять вісім сантиметрів, дивіться. А висота шістдесят один сантиметр. І останні це у нас ось такі білі, довжиною двісті сімдесят три сантиметри. Висотою п'ятдесят три з половиною сантиметра. Ну а якщо хочете огляд палетників в зборі, тоді пишіть в коментарі або в особисті. Я вам зроблю огляд усіх палетників, які ми маємо. Але якщо ви хочете, щоб вам підібрали запчастину або купити запчастину, тоді дзвоніть на цей номер і вам все підберуть з якістю та надійністю.